І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом, який нам дозволяє пограти за Україну в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, я забув в якому році. Коротше, неважливо. Так, ми зараз <laughs> воюємо з... Ну, з ким ще ми можемо воювати? Так, так, так. Погнали, погнали, погнали. Зараз активно тут їх відбиваємо. У нас ми тут їм зробили міні-оточення. І так далі. Я сподіваюся, я зараз зроблю їм величезні проблеми. Це моя мета. Нам зараз треба їх максимально сильно виснажувати, наскільки ми тільки здатні це робити. Ну, тут, звісно, я не розумію, чому ось ця дивізія без постачання прям. Але нехай. Ну і, до речі, ми майже звільнили знову Ростов. Не даємо їм тут взагалі закріплятись. Так, проду... Коротше, давимо, давимо їх. Що, що ще робити? Бо вони щойно покапали в кінці минулого відео, капітулювали всі, хто міг би нам допомагати. Тому зараз фактично один на один лишились, і треба зараз ось на цьому моменті, коли вони ще не оговтались, не переорганізувались, не зібрались, повідбивати в них по максимуму. Особливо ось тут на півночі було б красиво. Да, моментами нам неприємно. Особливо ось в місцях, де в нас нема організації, як тут. Але можна зробити ось так, ось так. І якщо ми візьмемо тут Вітебськ, це буде прям прекрасно. Ну, бо ми отримаємо вузол постачання. Ой, або Даугавпілс. Це вже латвійська. Латвійське місто. Ми зараз якраз в процесі звільнення Латвії. Якщо б я міг зараз звільнити Латвію як окрему країну, і щоб вони як союзник нам допомагали. Чому ні? Чому б я не... Чому мені не дають це зробити? Ось тут на півдні явно б нам не завадила б додаткова допомога. Саме вісь... Хм. Подивимось, подивимось. Все, сподіваюсь, тут буде одне велике оточення. Все. У них лишилось... Лишився тільки один порт. О, нарешті. Сюди було б хорошо зайти. Вас п'ять відкріплю. Щоб в мене був до вас доступ більш прямий. Але взагалом так, це оточення. Прекрасне. Це прекрасне оточення. Є. А. Ну дайте мені вибити вас звідси. У. Ось тут красиво. Сюди. Блін, в цей порт би. М-м. Два, двоє з вас. Сюди, сюди. Є, все. Це вже оточення. І скільки тут дивізій? Ой, дуже багато. одинадцять дивізій. Просто ось так, мінус одинадцять дивізій зробити. Що може бути краще? Та-та-та, тут разом мене атакують. Буває. Я зараз Таллін звільню. Столицю. Естонську столицю. Але столицю. Чергова столиця. Він тут прям справді складно триматись, це дратує. Що, ви в шість? Окей, давайте сюди. Давайте поставлю вас в цих двох провінціях. Ну, не знаю, я не люблю, коли мене пробивають, і тим більше там таке відносно важливе місце.
Я не хочу. Не хочу ті позиції здавати. Все, зараз тут вони добиті будуть. Тут явно підкріплення потрібне. Сюди, сюди. Красиво, красиво. Так, але тут справді складно нам починає бути. Дуже складно. Окей, окей. Все буде гаразд. Тут у нас зараз звільниться досить хороше угрупування. Ми їх давимо і досить сильно. І плюс я можу зараз ще шість відправити на тренування дивізії. Є, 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 є. Та, велика кількість дивізій у нас зараз звільнилась. І доктрина вже до кінця покращена, що там темп відновлення, бойовий стара штраф від нестачі припасів і так далі. Ну, умовно, ось тут тепер там, де в нас нема постачання, нам легше стояти. А в нас, на жаль, багато провінцій, де в нас нема постачання. Що жах, і що по-хорошому не мало бути, але в нас є такі місця. А ще є місця, які, типу, треба повертати. О, а я Вітебськ забрав? Я не розраховую. Я насправді так кажучи, не до кінця вірив, що я його заберу. І просто відправив наступати на Вітебськ і забув про це. Забув, забув, забив. Ви забули? Забили про це? О, а, блін, я думав в цій провінції порт, а він в наступній. Підстава. Я рахую все за підставу. Але красиво, що ми там ще в Талліні пробиваємось. Звільняємо всіх. Єй. Продовжуємо, продовжуємо давити. Блін, я просто... Де їх вся промисловість, типу, зжирає території, і вони просто пусті. Просто пусті території зжираємо. Дайте мені свою промисловість. До речі, треба вже планувати наступну свою промисловість. Ну, Харків, давайте так, Харків вони вже не захоплять. Да, і далі не так багато провінцій, які б хотілося б забудувати. Коротше, трохи збільшив чергу на будівництво. Ми самі продовжуємо їх давити і активно давити. Так само, як і вони нас активно давлять, але ми більш ефективно це робимо. Як мінімум, мені так здається. Так, стоп, ти сюди можеш? А, ні, все нормально. Мені здалося, що він звідси може кудись атакувати, я здивувався аж. У, оточення. Вперед. Я нарешті тут перейшов. Сюди заходимо. Один з вас обов'язково в Талін. Це програма мінімум, так сказати. Залізти в Талін. Єп. Ой, хтось втратив ще одну дивізію. Ммм, як вас шкода, як вас шкода. Так у нас, здається, все в плюсі. Піхотку розширяти, бо нам, типу, саме кількість дивізій. На жаль, да. На жаль, ми в такому стані, що нам саме кількість потрібна, а не якість. Є ще одне прекрасне місце для оточення. Тут ще одну дивізію. Ну давайте просто оточенням розширятись. Тут виглядає як прекрасне місце, але тут більше провінцій треба знайти, зайти, тому просто, просто атакуємо. Не через оточення забираємо, на жаль. О, є, закриваємо. Ось тут одна ось ця провінція на півночі дуже складна в утриманні, але ми її будемо тримати. Бо я так вирішив. Блін, ось цей би порт забрати. Зможемо? Та, по ідеї, зможемо. Подивимось, вони без спорядження. О, щось по промисловості взяли. Блін, навчати нову піхотку я не хочу.
Настільки наперед. Та погнали промисловість. І, до речі, я вже можу трохи по гірській піхоті і так далі піти. По спецпризначенцях. Виробляти трохи спецпризначенців. Мені дуже складно тут знаходитись. Давайте ось ці шість додаткові дивізії я розширю на весь фронт. Та вс... А, сюди ми можемо зайти. Зайдіть вже. Ви щойно зайшли в цю провінцію. Зайдіть вже. Все, є. Звідси сюди все, додатково укріпленість буде. Контрнаступ сюди. Все буде нормально, нормально, все буде нормально. Тут контрнаступ, нарвались вони. Тут я хочу вже об'єднатись, щоб взяти ось цих в оточення. На цього атакуємо сюди. Та все буде гаразд. У нас нема, очевидно, програшних позицій в той час, коли, типу, ми зразу в раз захоплюємо їх ту чи іншу провінцію. І зразу в раз просто. От тут саме фронтом поставимо. Так мене зараз хвилює, щоб я випадково з вас... Ага. Саме з вас якогось і додав. Звільняю від відповідальності. А ти йди сюди. Єп, захистили цю провінцію, але складно дуже знаходитись тут. І сюди. Взяти їх в оточення. Це найважливіше. Тай-тай-та-та-та-та-та-та. Майже. Ой, знаєте, ви в п'ятьох також ось так. Вітаю, у вас також лінія захисту тепер. О, все нормально. І скільки тут? П'ять дивізій, прекрасно. Що може бути краще, ніж закрити п'ять дивізій в оточенні. Ой, тут все ж таки ми здали через річку провінцію, але все нормально. Не критично. Тут ми скоро до Смоленська зайдемо. Коротше, насправді нам нема сильно куди спішити, бо час на, нам на користь. Так, тут розширяю, тут видаляю. Їх поприєднував, все, тепер тут нормальний фронт. Так ви втрьох. Ви колись зможете сюди прийти? дев'яносто один? Це треба спіймати момент, коли вони будуть туди атакувати. І одразу контратакувати, одразу після наступу. А то я занадто пізно помічаю. Нарешті, так я побачив дещо надцікаве. А саме місце для оточення. Є. Дуже красиво зараз зробили. Мінус дві дивізії, звісно, всього, але одна з яких відносно нормальна дивізія. Контрнаступи не забуваємо, це все. Треба ще трохи їх підвиснажити, ще трохи. Ще трохи їх підвиснажити, ще трохи зібрати власних сил. І все буде гаразд. Вірменія капнула. Ммм. Для нас це жахливо. Ой. Бо ми так поступово все більше і більше з ними один на один лишаємось. Це не прям критично і так далі, бо, типу, не критично, бо ми, типу, перемагаємо. Але все одно неприємно, коли нормальні країни програють. Ой, знаєте, промисловість точно є в, в цій, в Льоні. Ось до Льоні дійдемо, там вкрадемо в них промисловість. У, є, я спіймав цей момент, де вони атакують. Це є. Одразу контрнаступ і... Нема сенсу в цьому, окей. Ні, так ні, що я буду змушувати вас щось робити. Кажете, не можете, ну не можете. З ким не буває. Блін, тут боляче. В деяких місцях прям боляче. Якщо б трохи військових заводів отримав, при Балтах майже нема військових заводів. Ну прям неприємно, чесно кажучи. Блін, тут можна було оточення теоретично зробити. Все, тут я не пропускаю оточення, робимо їм оточення. Що там? Ти ж не станеш незалежним? Ну ні, ми...
Польща. Почекай. Придушення суб'єктів. Все, на, тримай мінус. До автономії суб'єктів. Хочеш незалежність? А я не хочу, щоб ти була незалежна. Як тобі таке? Ну, тут красивіше можна зробити оточення теоретично. Погнали. Давай, заходь. Ти сюди, затримай їх, щоб вони не підходили. Ага. Хотіли як краще. Отримайте. Я в них мінус три дивізії. Так, знову ж, моментами нам також неприємно. І це нормально, відносно. Але в нас на підході ще двадцять чотири дивізії, коли в них навряд чи є сили на розширення, прям таке ж, як в мене. А тут більше бонус для снігу, бо гор толком і нема в нас тут. У, ще одне місце для оточення. Є, ще мінус дві дивізії в когось. Упс. Упс. Ну що ж поробиш? Я що, навмисно це роблю? Не навмисно. Блін, тут і не місце для оточення, але вони занадто щільно тримають тут війська, що вони прям провокують мене на оточення. Занадто щільно ви тут тримаєте свої війська, чесно. Як вони сильно самовбиваються. Да, ми вже не тримаємо в десять разів різницю витрат, бо я також активно йду вперед. Але вони дуже сильно самовбиваються. Я б навіть сказав, занадто сильно. Так, є. Одразу сюди. Ви втрьох без одного сюди. Ви без одного також сюди. І через shift сюди. Підкріплення. Ви втрьох одразу атакуйте. А, не можете, бо вони вже атакують вас. Буває. Чого ви самі не додумаєтесь відправляти підкріплення? Ну, будь ласка, будьте хоча б трохи розумніше. Хоча б трохи. Я не хочу ось цей занадто сильний мікроконтроль. Це мене ні не подобається. Не хочу. Так, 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 тут вони, типу, нам роблять неприємно. Але нам все нормально, поки вони не виходять з оточення. Давай, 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 давай. На секунду просто зупиніть цей наступ на мене. І ви втратите... Скільки там? Сім дивізій. Прекрасно. Але вони тут задовбують мене. Ну дайте секунду перерву. І тут все менше і менше дивізій стоїть. Вони несвідомо виходять з оточення. О, о, до речі. До речі. Погнали. Поступово тут зараз зменшу кордон. Ой, давай кон- тут контрнаступ, що вони занадто розслабились. Ї, нові дивізії. двадцять чотири. Чи дістану я їх всі одразу? Моментами бажання одразу всі дістати. Давайте. Я знаю, де в мене проблемне місце. І саме це проблемне місце і прикрию новими дивізіями. Фельдмаршал генерал. Цей фельдмаршал ти будеш звідси по Харків стояти. Три дивізії від якого будуть прикріплені звідси сюди. Тобто я зараз заміню ось ці шість дивізій на нові, а шість дивізій старі я прикріплю до, до більш правильного фронту. Все. Ось так. Коротше, більш логічно зараз все проставлю, щоб сто двадцятка вже була нормальна і стояла тільки займалася тим, тим чим, чим треба. Єй, добиваємо. Дотики. А можете трохи швидше? Все, я думаю, можна видаляти. Неправильно трохи видалив, але що ж, буває. Так, і вам тут видаляю все. Ви всі стоїте чисто в загальному фронті. Ви дивитесь сюди, все захищаєте, все. Молодці. Так, трохи краще. О, нарешті.
Ну, звісно, з самого початку ми тут збиралися оточити більшу кількість дивізій, але чотири також непогано. чотири так чотири. Так, тут ще б можна було б зробити оточення красиве. Нехай трохи вирівнюється. І тут так само. Давай допоможу тут трохи. Блін, це ж все, все ще не той прорив, який хотілося би. На гірську піхоту. Та погнали, давайте. Насправді так кажучи, нам точно не зайвий був, був би гірська піхота. Просто як якісь спецпризначенці, більш елітні війська. Ми зараз створюємо ось такі, типу, <laughs> і так дуже маленькі. Так чому б маленьку гірську піхоту і не створити? Ну, то шість максимум ми можемо створити, нехай. Потім буде, будуть у нас спецвійська, спецпризначенці. Опа, і ви вдвох сюди. Оточення. Нам неймовірно важливо зробити оточення. Блін, і по сосіянці зупинились нас атакувати. Ну, да, і те, і те не є сильною проблемою прямо для нас. Це може бути проблемою, але не є сильною проблемою. Так, ще одне оточення погнали. Опа. Вибиваємо. Мінус дві дивізії. Тим більше більш-менш якісні дивізії. А тут. Погнали сюди. О! Це вже створює оточення для цих двох, я не знав. А, я не знав, що можна підкріплення відправити. Обожнюю, коли так намальована мапа, що нічого не зрозуміло. Але насправді, так кажучи, я думав, буде, ну, більше проблем після капітуляції усіх. Після капітуляції усіх буде більше проблем, але насправді так кажучи, ми тут досить непогано, ну, не те, щоб непогано, прекрасно. Типу, оточення продовжується, фронт стабільний, війська нові створюються і стабільно створюються. Це прекрасно, ми розширяємось, ми будемо скоро їх давити ще більш активно. Скоро гірська піхота буде, яку я відправлю спецпризначенців через Кримський, через Керченську протоку. Що може бути краще? Так, моментами в деяких місцях неприємно стояти, але в, загал, в загальній картині, типу, подивіться на це. Ну, вони втратили дуже багато. Знову ж, де їх промисловість, я гадки не маю. Якого біса, де вся їх промисловість, чому я її не забираю, що, де вона, як вона. Скоріше за все, в них просто в парочки регіонів забудовано і все. Ну, все. А я ж хочу нагадати, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. А особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримає. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!